Всім добрий день! Гортензиманка з вами. Сьогодні у нас піде по численним замовленням огляд гортензії древовидної, яка називається RUBY ANABEL. Господи. RUBY ANABEL. Є Strong ANABEL, є RUBY ANABEL. У мене оце RUBY ANABEL. Вона була такого бурякового червоного кольору. Ну, так як тут її сонце пече із 12 до 6 вечора, вона трошки вигоріла. Отак вона вже отквітає. Отак. Це вже вона отквітає квітка. Зеленкувата така. А це вона ще в стадії, як то кажуть, вегетації, ще дуже гарна. Що мені подобається в цій гортензії? Листя. Дуже подобається, воно таке темне, її не можна ні з чим попутати. В неї дуже таке темне, темне, темне листя. Величезні шапки. Дуже. Я, правда, не роблю з неї, знаєте, вона в мене тут, може, 15 пагонів у неї тут, а може й того немає. От, я не роблю з неї такий величезний кущ. Я з неї формую таку, щоб вона мені була тут немощна така, бо тут немає місця. То вона у мене тут така з великими, з великими шапками, бо гілок небагато. Якби було більше гілок, то були б шапки менші. Що саме цікаве, ви знаєте, я замітила по прошлому року. Вона квітне ціле літо. Дивіться, ось бачите, пагін пішов. І цей, що саме цікаво, пагін пішов із ствола. Бачите? Просто вона викинула пагін цього року, який буде квітнути в цьому році. Ну, як кажуть, по тому всьому можна сказати, що вона ремонтантна. Викидає пагони і квітне на пагонах цього року. Мені кажеться, що якби в нас, ну, от на Черкащині був такий довгий світовий день, літній, і не то, що навіть довгий світовий день, а якби була довше літо, наприклад, як от, ну, в Албанії, там в Турції, що там липень, тобто з березня по листопад тепло, то вона б квітла б два повних рази. Спочатку один раз, потім на пагонах, які викине, квітла б другий раз. Ну, так як у нас вже в листопаді доволі таки холоднувато, то вона вспіває викидати ще якусь десь квітку. Все, бачите, в неї все, показую вам.
Бачите, будуть нові пагони. Вона викидає нові пагони. І на цих нових пагонах в прошлому році на таких у мене були квітки. Так що можу, ну, цілком завірити вас, що це ремонтантний сорт древовидної гортензії. Якщо обрізати любу древовидну гортензію, зараз вам покажу на прикладі, бачите? У мене ось Strong Anabel. Бачите? Це мої саженці. Вони такі великі пагони повиганяли, і я їх обрізала. І вони зараз пустять нові гілки. Якщо у нас буде тепло в листопаді, то вони зацвітуть десь в вересні. Я думаю, що вони повинні заквітнути. Але я сформую великий кущ. У нас той рік вже буде не дві палки такі, знаєте, а буде так густенька така буде вона. Це мене дитина попросила, я її тут дорощую. 4 штуки Strong Anabel. Це я для себе. А от, бачите, ось я їх просто обрізала, і вона з кожної почки викидає нову гілку і ще й може заквітнути таким чином. Так що, її, думаю, ну, може, багато не знали, що древовидна гортензія, вона ремонтантний сорт. А це в мене Candy Bebel Bubblegum. Це пересорт голландський. Повинна бути була міні-бель. Прийшов Candy Bebel Bubblegum. Вона до продажу. 3 штуки цієї гортензії. Вона тут у мене стоїть. От. Так що, кому треба, пишіть приват. Там є, буде ссылочка під вайбером. І ссылочка на групу Viber і телеграм-канал. Можна сюди написати, якщо комусь треба ця гортензія. Тут 3 гарних кущі. Зараз вам покажу. Отакі. Ось, бачите, просто пройшов такий дощ у нас і намочив їх, і вони не тримаються. Так вона тримає гілки. Ну, вона просто ще не сильно такий старий кущ, молоденький він, але кущики гарні. От. Просто, <clears throat> якщо, наприклад, на цьому ж прикладі, якщо, наприклад, її не продавати, ну не тримати її, знаєте, товарний вид, то я б її обрізала б точно так же, як і Strong Anabel, і наростила б собі гарні кущі. Ну, так як мені не треба, я взагалі в себе не сажу більше древовидної гортензії, у нас немає її де садити, то вони до продажу. А куплялися вони як міні-бель. Ну, я точно знаю, що це Candy Bebel Bubblegum. Так що кому цікаво.
І ще вам хочу показати гортензію. Нова гортензія, вона з Голландії. Саженець цей, це теж древовидна гортензія. Новий сорт, вона називається WINEGUM. Як правило, вона темніша, ніж RUBY ANABEL. Вона така, знаєте, ну, геть дійсно такого бурякового кольору. Вона вже трошки вигоріла, бо тут вона взагалі на сонці печеться, в неї тут, ну, просто сонця дуже багато. Листя в неї не таке темне, як у RUBY ANABEL, ну, темне теж. Ось вона буде квітнути ще раз. Квітку викидає. От. Це такий був саджанець невеличкий. От. То це цей сорт, він у мене буде, я його буду розводити, поки побачимо, який він буде. Ну, тримає вона гілку нормально, не розвалюється. Дощ пройшов, квітка мокра, але вона дуже гарно тримає цю квітку, так як вона ще така дуже тоненька і маленька, то вже б друга рослина, вона просто б упала. А ця, дивіться, вона тримає навіть без ніякого штиря, там, без нічого, вона просто тупо стоїть. Значить, цей кущ буде стоячим сам по собі і не буде розвалюватися, як є там гортензії, які розвалюються. От. Так що це новий сорт, який називається WINEGUM. І покажу вам Strong ANABEL общипану. Вона на вулиці росте. Трошки вже вона обгоріла, бо тут таке пече сонце, вона просто на сплошному загарі стоїть. Сонце її взагалі, ну, просто пікає. Вона вже, бачите, підсмалилася трохи. А тут добрі люди рвуть собі її, просто обривають верхушку. Просто обривають і все. Кожен день наривають собі, куди вони його. Вона не стоїть ні в воді, ніде. Чи вони на базар нею торгують, чи що вони нею роблять, я не знаю. Ну, таке пакосні люди, оце пакосні люди. Я розумію, що це пакосні люди. Ну, могли б сказати, що це діти, але це не діти. Діти б рвали б внизу, а це конкретно верхушки попріг. Один день я вийшла, в обірвані гарні шапки, самі верхні шапки геть обірвані. І бачите, тут як обірвано вже, вона вже випускає нові пагони, і на цих пагонах теж буде квітнути. Якщо дозволить її період, теплий період, вона буде квітнути. По прошлому році я замічала, що якщо вона встигає викинути гілку і буде тепло, то вона квітне. Я ще там знімала відео на YouTube каналі.
У мене є відео, де я просто обрізала Strong Anabel на 3 бруньки. І вона наростила до серпня місяця, до вересня даже, наростила новий кущ, і той кущ зацвів, і квітнув він до листопада місяця. Так що, якщо у вас є таке цікаве зробити, то ви можете зараз обрізати, і вона заквітне у вас ще раз. І таким чином ви сформуєте собі ще один, ну, такий більший кущ, чим зараз він у вас. Ви знаєте, ми були на базарі, і дивлюся, мужик прийшов, у відрі в нього нарвані отакі великі шапки. Ну, я не говорю, що це він з моїми шапками прийшов, Strong Anabel. Вот. Ну, прийшов з такими великими шапками. Я думаю, вряд ли він нарвав у себе, правда? Він нарвав десь. Прийшов, торгує. Я не знаю, хто її купляє. Так що я просто звернутися хочу до людей, що ви не купляйте, оце не тратьте кошти на цю квітку, бо вона не стоїть довго. І вона така робиться в'яне і робиться така, як мочалка. Так що не тратьте навіть на це кошти. Але отак я роблю красу для людей на вулиці. Люди мені дякують, і коли йдуть. І я їм дякую. І отак заквітає в мене ламлайт. Я його обожнюю. Настільки це є сорт волотистої гортензії, що я вам не можу передати. Я вам знімала відео, і там мені хтось під відео писав, бо я його формувала. Він у мене, бачите, такий піднятий, як рюмкою, він у мене сформований. От, бо я не люблю. У мене всі будуть гортензії такі підняті над землею, щоб тоді зручно поливати і цей, ну, він мені так більше подобається, бачите, такий рюмочкою. То ви знаєте, ну, я <laughs> заквітаю, оце зелень оця, оце ці шапки будуть такі, як футбольні м'ячі. Це, ну, у нас починається дощ. Слава Богу, сьогодні пішов дощ, бо не можна було витримати цю жару. Ви знаєте, я просто, ну, обожнюю цей сорт. Я просто рекомендую вам, любі гортензимани, якщо у вас нема ламлайта, обов'язково майте свої колекції волотисту гортензію Ламлайт. Це, ну, неперевершений сорт. І точно так же рекомендую вам манюнічку, можна сказати. Бачите, вже вона біла, вже починає вона червоніти. Стар або Офелія. Таке красиве ім'я в неї мені більше подобається. Офелія. Друге. Дуже така гарна вона просто, бо ще, ви знаєте, я навіть буває не полью, і вона просто терпляча така, просто квітне і терпить мене.
Але теж, бачите, вистрілила такі дві великі гілки, прям такі моцні-моцні вистрілила дві великі гілки. Ну, це вже кущ старий, йому вже десь 7 років. Великий вже кущ, я його трошки там пощипала, не знаю, що там укорінилося, ну, я на волотистих, як то кажуть, не сильно там ставлю корінення. От, так що, отак у мене оце починає квітнути тут волотиста гортензія. Це Bonfire, а це новинки, і то новинка, але я бачу, що то пересорт, бачу, що це пересорт. Уже бачу, що це пересорт. Ну, нічого, побачимо, я вам все покажу, розкажу конкретно про кожен кущ, що тут росте. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Хто хоче замовити гортензію, то можете замовити за посиланнями в група Viber, Telegram канал. Робимо Україну квітучою. Дякую вам.